Наша компанія приїхала, знаєте куди? На коньки. Ну, взагалі-то ми їхали не на коньки, але зараз, походу, будемо кататися. Я ніколи не катався на коньках.
Давай. А я катався і не падав максимум лобом отако.
Да, в снах ти катався. Колись, колись Іна каталася.
Максимум лоб. Я максимум
Що це
Ой, коли то,
лоб.
має бути? Зараз будемо пробувати.
коли то було, коли то було.
Давайте, я вже хочу.
Тут така двіжуха. Мір, е, міряє шльом.
Нормально. А тут можна що такого зробити?
Тобі не треба шльома, ні?
Добре? Ні, мені не треба. Все, не затягуй сильно.
Добре, що беремо? Цей беремо.
Ну, якщо що, я готовий. Я не знаю, що з цього вийде.
Я вас любив, да?
Перший раз страшно, капець.
Я на перший вже.
Да.
Зараз мої хлопці будуть йти на льот.
А якщо то папа, ти з нею будеш?
Да.
Коли я вже навчусь.
А ну чекай, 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 дай я зайду. Ти будеш ти з нею?
Так, а якщо.
Давай. Перший. Боже. Це капець, блін, це я.
Зараз мать вийде. Я цей. <laughs> Я не вмію.
Коротше, випустили овців на цей, на льот. Пардон.
Тим лучше, да?
Ні, в мене вже за другим разом виходить, да? Ну я ще ні разу не впав. Не, Інеса вже катається хорошо, да? Лебідка.
Я колись каталась, але то було давно.
Поїхали. Хожу такое, знаю. Ой, пардон. Ні, ну я вже трохи навчився.
Та
Заморився, зараз впаду, бляха, муха.
Держись мені за мою руку. Оп. Тарарарарам.
Ай, да, да. Главне з піснею.
Да.
Сама п'ю, сама наливаю, сама собі стелю, сама я лягаю.
Сама наливаю, сама собі стелю, сама я лягаю, сама я.
Друзі, сьогодні прем'єра. Якщо що, то ми вас любимо.
Ми вас любили.
Заплатили вісімсот крон, і Інеса трохи жаліє за годину.
Я кажу, може нам щось вернути ще трохи.
Так, наші покатушки закінчилися. Слава Богу, що ми лишилися живі, здорові, і ноги не покрутили.
Цілі.
Коротше, нас вдалося.
Ну могли, могли, звісно.
Я сам більше за це переживав.